Середня зарплата чиновників перевищила п'ятдесят тисяч гривень. Хто отримує найбільше та як змінилася система оплати праці? Детальніше далі. Мінфін повідомив, що у травні середня зарплата працівників державних органів склала п'ятдесят і дев'ять десятих тисяч гривень. Це на тридцять два відсотки більше, ніж у січні двадцять четвертого року. Лідером за рівнем зарплат є Національна комісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Її працівники в середньому отримують майже дев'яносто тисяч гривень. Далі йде антимонопольний комітет із середньою зарплатою понад вісімдесят вісім тисяч гривень. У секретаріаті Національної тристоронньої соціально-економічної ради зарплати досягають сімдесяти двох тисяч чотирьохсот гривень. Таке значне зростання зарплат пояснюється новою системою оплати праці, яка почала діяти з початку року. Нова грейдова система класифікації посад спрямована на підвищення прозорості та передбачуваності заробітної плати. Згідно з даними Держстату, середньомісячна зарплата українців загалом у двадцять третьому році становила сімнадцять тисяч гривень, а у першому кварталі двадцять четвертого року зросла до майже дев'ятнадцяти тисяч. За інформацією ер бе ка Україна, середній розмір пенсійної виплати становить п'ять тисяч сімсот гривень, що в десять разів менше за середню зарплату держпрацівників. Така різниця між зарплатами чиновників та середньою зарплатою українців викликає чимало обговорень і питань у суспільстві. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.